Поточний тиждень в Україні очікується відносно теплим, без різких стрибків і перепадів температур. Опадів випаде небагато і вони будуть несильними. До кінця тижня по всій країні трохи похолоднішає. На Полтавщині похмарить, без опадів. Максимальна температура повітря плюс дев'ять градусів, мінімальна плюс один. восьмого листопада у Кременчуці від самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс восьми, вночі найнижчі показники становитимуть близько двох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях обіцяє бути похмурим. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс одного. Світлої пори доби підвищиться до плюс дев'яти градусів. Найтепліше восьме листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Плюс одинадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – мінус одинадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці ввечері після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.